Божі слова на кожен день. Як тобі найбільше годиться шукати, йдучи шляхом сьогодення? Якою людиною ти мусиш себе бачити у своєму пошуку? Тобі належить дізнатися, як слід ставитися до всього, що випадає на твою долю сьогодні. Чи то випробування, чи то тяготи, чи то нещадна кара та прокляття. Стикаючись з усім цим, ти мусиш ретельно обмірковувати кожен випадок. Чому я це кажу? Я кажу це, бо те, що випадає на твою долю сьогодні, це, зрештою, короткочасні випробування, які повторюються знов і знов. Можливо, для твого духу вони не надто обтяжливі, і тому ти пускаєш усе на самоплив, не вбачаючи в цих випробуваннях дорогоцінного надбання в пошуку прогресу. Який же ти бездумний! Настільки, що ставишся до цього дорогоцінного надбання так, наче до хмари, що пропливає перед твоїми очима, і не дорожиш цими сильними ударами, які раз у раз обрушуються на тебе. Ударами короткими, які здаються тобі майже невагомими, а натомість дивишся на них із холодною відстороненістю, не приймаючи їх близько до серця і ставишся до них лише як до випадкових ударів. Ти такий гордовитий! До цих лютих нападів, нападів, подібних до бур, що раз у раз обрушуються на тебе, ти ставишся лише з легковажною зневагою. Іноді ти ще й навіть холодно посміхаєшся, виявляючи цілковиту байдужість. Адже ти жодного разу не замислювався над тим, чому ти постійно терпиш такі нещастя. Може, я вкрай несправедливий до людини? Може, я тільки те й роблю, що чіпляюся до тебе? Навіть якщо проблеми з твоїм світосприйняттям можуть бути не настільки серйозними, як я описав, ти своєю зовнішньою холоднокровністю вже давно намалював точний портрет свого внутрішнього світу. Мені немає потреби говорити тобі, що в глибинах твого серця приховано тільки одне – груба лайка та слабкі, ледь помітні для інших сліди смутку.
Оскільки ти вважаєш украй несправедливим те, що на твою долю випали такі випробування, ти проклинаєш. А оскільки ці випробування змушують тебе відчувати спустошеність світу, ти сповнюєшся тугою. Замість того, щоб побачити в цих постійних ударах і актах дисциплінування найкращий захист, ти бачиш у них безглузді неприємності, послані небом, або ж справедливу відплату тобі. Який же ти невіглас! Ти безжально заключаєш добрі часи в темряву. Ти раз у раз сприймаєш чудові випробування й акти дисциплінування як напади своїх ворогів. Ти не вмієш пристосовуватися до свого середовища, а ще менше хочеш спробувати це зробити, бо не хочеш нічого здобути від цих постійних і, як на тебе, жорстоких кар. Ти не намагаєшся ні шукати, ні досліджувати, а просто, скорившись своїй долі, йдеш туди, куди вона тебе веде. Те, що може тобі здаватися жорстокими актами виправлення, не змінило твого серця і не заволоділо ним. Навпаки, це встромляє тобі в серце ніж. Ти вбачаєш у цій жорстокій карі лише свого ворога в цьому житті, і тому ти нічого не здобув. Ти такий самовдоволений. Рідко, коли ти віриш, що терпиш такі випробування через власну мерзенність. Натомість ти вважаєш себе нещасним і ще й кажеш, що я постійно до тебе чіпляюся. А тепер, коли справа набула такого оберту, як багато ти насправді знаєш про те, що я говорю та роблю. Не думай, що ти вундеркінд від природи лише трохи нижчий за небеса, але нескінченно вищий за землю. Ти аж ніяк не розумніший за інших. Можна сказати, що це навіть мило, наскільки ти дурніший за будь-кого з людей на землі, наділених розважливістю. Бо ти про себе занадто високої думки та ніколи не мав почуття меншовартості, неначе б то бачиш мої дії наскрізь аж до найменших подробиць.
Насправді ж ти той, кому в корені бракує розважливості, бо ти не маєш жодного уявлення про те, що я збираюся зробити, і ще менше знаєш про те, що я роблю зараз. І тому я кажу, що ти не рівня навіть старому землеробу, який трудиться в полі, землеробу, який не має жодного уявлення про людське життя, а все ж, обробляючи землю, покладається лише на благословення неба. Ти ні на мить не замислюєшся над своїм життям, геть нічого не знаєш про славу, а тим більше не маєш жодного знання про себе. Ти настільки вищий за все це.